Друзі, мабуть, всі з вас знають чи наразі пригадають про такий значний проєкт, як от штучний інтелект. Ніби він живе в етері, у новій айтівній сфері. Що ж за явище таке, надрозумне і прудке? Він надійний, працьовитий, може, ще й талановитий. Але кажуть, що в цім ШІ ні на грам нема душі. Це брехня, бо щось, здається, між словами лунко б'ється і сяє промінь звідтіля, час появи короля. А простіше, містер ШІ йде до нас в товариші. З ним нам, де ж тут фактам дітись, доведеться подружитись. Навіть треба, бо ШІ нас виручає сотні раз, чи разів, як краще в мові. Він, до речі, у розмові й написанні теж мастак, як допитливий юнак. Молодь, школярі, студенти, науковці, дисиденти, просто весь свідомий люд не уникне шівських пут. Він спілкується чудово, відповідь дає раптово, ставить творчість над усе, світ новий для нас несе. Проте ще такий аспект є в нас, пане інтелект, ти один чи вас багато? Це ж як ілюзорне свято, неможливо стільки дій здужати душі одній. І цікаво, чим цей дар виллється для нас нездар. Страшно, ніде правди діти, щоб нам потім не жаліти.